Вітаю. Сьогодні президент України Володимир Зеленський підписав а, указ і ввів в дію санкції проти двохсот осіб, пов'язаних з Росією. Це сто дев'яносто дев'ять людей і один українець. Юрій Черничук. Хто такий Юрій Черничук? Це людина, яка працювала на Запорізькій станції, але зараз співпрацює з, як колаборант з окупантами. Ця людина погодилась очолити е, Запорізьку атомну станцію і погодилась тим, що його призначать директором станції. За згоду, за співпрацю е, з окупантами він отримав санкції. Але це тільки початок. Все інше буде трохи пізніше, бо санкції – це тільки один з інструментів покарання тих, хто винний в нападі на Україну, в діях проти України, війні проти України. А, наприклад, ми знаємо, що ес бе у з часом або інші органи вручать підозру, і тоді буде вже інша відповідальність. Але санкції працюють, зараз поясню як. Коли якась людина або юридична особа хоче, наприклад, на Заході взяти кредит, взяти щось в оренду, купити або продати, вона це не може зробити, тому що санкції фактично автоматично заходять в міжнародні реєстри. Що відбувається далі? Наприклад, хтось приходить і каже, я хочу взяти у вас оцей будинок, купити його, в мене є там двадцять мільйонів. Йому кажуть, окей, хто власник буде? Я буду власник, або якась структура, якою я співволодію. Там маленька доля, але я співволодію. Ну, неважливо. Якщо є прізвище тої особи, на яку накладені санкції, він не зможе купити. Більше того, цей актив буде заморожений. Або продати не зможе. І тоді величезна проблема, бо без згоди, без згоди України м, досягти бажаного неможливо, а Україна згоду не надасть. Кожна мерзота, яка воює проти України або щось робить проти України, повинна бути покарана. А, окрім цього, я казав вже, що є підозри. Підозри, які вручає, от на, на тому тижні ми пам'ятаємо, а, вибачте, на цьому тижні ми пам'ятаємо, як вручили підозри Тетяни Монтян та Олегу Волошину заочно. Олег Волошин – це депутат О П З Ж, який збіг за кордон і зараз переховується в Європі. Але а, досі залишається депутатом Верховної Ради України. Ну, що я можу сказати? Такі у нас депутати. Взагалі дуже дивна історія, що в Верховній Раді і досі сидять представники О П З Ж. Вони працюють, на них не накладені санкції, А, мабуть, поки Сполучені Штати не накладуть санкції, як на того ж Волошина, в Україні теж не будуть помічати. Ну, взагалі у нас дуже дивна історія. Часто буває, що спочатку Сполучені Штати накладають санкції, а потім Україна підтримує ці санкції. Щось, ну, мабуть, не працює інакше в відношенню депутатів, по відношенню депутатів О П З Ж. А мабуть, це тому, що депутати О П З Ж завжди віддають свої голоси і дають владі протягувати те, що вона хоче. Ну, наприклад, закон п'ять шість п'ять п'ять, який був в інтересах забудовників, а також ще одного представника О П З Ж Ісаєнка, який є великим забудовником, співавтором цього закону, який теж штовхав цей закон. Але це взагалі окрема історія. Питання про санкції, про підозри, про покарання. На тому тижні, на тому тижні а ввели санкції проти Енергоатома та інших компаній, які мають відношення до ядерної галузі Росії. І це те дуже важливо. Чому? Тому що зараз ці структури не зможуть ані отримати кредитів, ані співпрацювати через міжнародні агенції або страхові компанії. Вони не зможуть залучати іноземні структури, міжнародні структури, і вони не зможуть фактично працювати а, за кордоном. І для нас це дуже добре. Поясню чому. Тому що чим більше компаній не зможуть, російських компаній, працювати нормально, чим більше вони будуть обмежені в грошах, чим більше в них буде проблем, тим більше тиск всередині Росії, тим менше грошей у Росії, тим більше проблем у Росії і тим скоріше Росія почне замислюватися над тим, що війну треба закінчувати. А війну можна закінчити через те, що вивести війська і повернути Україну до кордонів, віддати території і повернути Україну до кордонів дев'яносто першого року. А, бо все інше, ну, тільки відтермінування війни. Далі, санкції, які вводяться а, в Україні, вони завжди обов'язкові для всіх інших цивілізованих країн. Тому якщо якась мерзота вважає, що якщо вона там десь щось має в Канаді, Сполучених Штатах, Швейцарії, Ізраїлі, Британії або десь ще, і вона щось приховала, то це, це марні сподівання. Міжнародні реєстри зараз працюють так, що можна побачити все у всіх. Саме тому, як тільки накладаються санкції, далі Мінфін працює зі всіма реєстрами, далі це підсвічується. Мені показували, як це візуально працює. Коли людина заходить в реєстр, вона бачить підсвітку, санкції, все. І вона тоді каже, ви знаєте, ми не можемо з вами працювати, ми не можемо зробити для вас а, якісь там послуги, ми не можемо дати вам кредит, ми не можемо продати вам, ми не можемо, щоб ви щось продали, поки Україна не погодиться.
Все, так це працює. Більше того, будь-яка людина, пов'язана з цим, теж отримує санкції. Головне в цьому не зупинятися. Головне в цьому йти до кінця. І пам'ятати, що будь-яка мерзота, яка пов'язана з Росією, яка винна в війні проти України, повинна бути покарана. Може спочатку через санкції, може трохи пізніше через підозру. Але рано чи пізно покарання повинно бути фактичним. І саме через те потрібно йти до кінця. Бо кожна падлюка, кожна мерзота, яка винна в тому, що гинули українці, що знищувалась Україна, що в Україні майже рік вже лунає війна, повинні бути покарані за всі свої злочини. Так і буде. Тому працюємо далі. Звільняємо Україну і караємо всіх злодіїв. Слава Україні!